Всім привіт! Сьогодні буде огляд на таке аніме, як "Парад смерті". І дане аніме про психологію і, звісно, його краще не дивитись тим, хто ще не достиг 18 років, так як там іноді буває таке, що і дуже тяжко для восприйняття, і тому краще, якщо ви, можна так сказати, не готові до такого, то краще поки що не переглядати дане аніме. І, в общем, там, якщо хтось дивився "Зошит смерті", то там іменно такі сцени дуже похожі, хоч і самий сюжет кардинально відрізняється в цих двох аніме. Це просто я привів приклад для того, що хто дивився "Зошит смерті", понімав, що там може відбуватись. А взагалі в самому аніме йдеться більше як про психологію, про те, має таку, можна так сказати, ідею про життя і смерть, те, що всі після смерті попадають в місце, після якого, точніше, вони або перероджуються, або уходять в забуття. І в цьому аніме йдеться про цей самий суд, після якого душі або перероджуються, або йдуть в забуття. І там іноді таке, що, як сказав раніше, може і деяким бути тяжко до сприйняття, прийняти, і деякі події дуже погано можуть іменно не сприйняття, а розуміння того чи тих чи інших подій. Но саме аніме доволі хороше, і якщо хтось дивився його, то можете написати свої думки в коментарях. І також не забувайте про те, що в описі під кожним відео є телеграм-канал, в якому іноді може є спойлери до наступних відео, або якийсь ще контент, який не попадає іменно в YouTube. Тому переходьте, підписуйтесь, якщо вам цікаво. І також, якщо бажаєте, то можете написати коментарі, на які б ще аніме, серіали або фільми зняти відео в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.